Коли дискові гальма почали суттєво витісняти ободні, на велосипедних форумах було багато суперечок з приводу того, які краще. Не пройшло і п'ятнадцяти років, як з'явився такий самий холівар в шосейному велоспорті. Поступово дискові гальма все ж таки перемагають. Або вже перемогли, тому що у деяких виробників ободні гальма або гальма взагалі пропали з лінійки. Але ж питання залишилось тим самим, чи дійсно вони настільки краще гальмують? Ми вирішили провести експеримент. Це україномовний блог про велосипедний світ. З вами Василь Капущак. Всім привіт! Ми сьогодні не будемо говорити про мінуси та плюси гальм, кому вони підходять, а кому ні. А сфокусуємось на одному питанні. Чи правда, що вони гальмують краще? І якщо так, то наскільки? Чому це питання взагалі виникло? Багато людей вважають, що тонесенька покришка не здібна швидко зупинити велосипед, тому що не вистачає зчеплення. А тому мати потужні гальма немає сенсу. Гальма. Але в теорії та на практиці тонесенька двадцятитрьохміліметрова покришка гальмує по асфальту так само добре, як широка шина від мотоцикла чи фетбайка. А гальмівний шлях майже не буде відрізнятися, якщо покришки будуть зроблені з одного компаунда. Саме тому заблокувати два колеса на шосейному велосипеді з ободними гальмами на швидкості сорок кілометрів на годину – це майже нереальний сценарій. Це говорить про те, що лімітує вас не вузенька покришка, а потужність гальм. На швидкості п'ятнадцять кілометрів на годину потужності ободних гальм вистачить, а гальмівний шлях на ободних та дискових не буде відрізнятися. Але на швидкості тридцять кілометрів на годину різниця буде та досить суттєва. Ця різниця буде зростати нелінійно і буде тим більше, чим більше швидкість. Тому що потужність, необхідна для зупинки велосипеда, буде зростати у квадраті. В чотири рази більше швидкість, значить в шістнадцять разів більше буде гальмівний шлях. Ми, до речі, це теж перевіримо. Але ж давайте переконаємось, чи дійсно на швидкості п'ятнадцять кілометрів на годину нам вистачає звичайних ободних гальм. Ми взяли два шосейних велосипеда. Це звичайні стокові гальма, на них стоять, ну і зовсім ніяк не модифіковані. Ми будемо використовувати не просто однакові, а ті ж самі покришки, ну, той самий тиск і так далі. Найвища похибка – це я, адже нереально загальмувати супер однаково, набрати швидкість, але інші експерименти показують, що ця похибка невелика. На всяк випадок ми зробимо по три спроби. До обідних гальм я звик, адже це мій велосипед. До дискових теж, тому що на гравійному та ем те бе велосипеді стоять гідравлічні гальма. Гальма.
За результатами експерименту ми бачимо, що на швидкості п'ятнадцять кілометрів на годину потужності ободних гальм вистачає, а різниця з дисковими майже немає, ну лише декілька сантиметрів. Тепер давайте збільшимо швидкість вдвічі до тридцяти кілометрів на годину. Сьогодні, до речі, завдяки Патреону ми зняли відео з крутим оператором. В Україні має бути якісний україномовний контент, тому підтримуйте нас. Але в першу чергу, звісно, зе ес у.
Вау! Welcome, come.
Як ми бачимо, зараз вже різниця між різними типами гальм є. І вже досить велика, приблизно двадцять відсотків або півтора-два метра. Останній експеримент і збільшення швидкості до сорока-сорока двох кілометрів на годину. Вау! Ми можемо побачити, що на швидкості сорок-сорок два кілометри на годину ободні гальма значно програють дисковим гідравлічним. І ця різниця у цілих двадцять п'ять відсотків або два з половиною-три метра. До речі, кучність була дуже висока, різниця між спробами лише декілька сантиметрів. Цікаво, до речі, що теорія співпадає з практикою. Вдвічі більша швидкість потребує в чотири рази більший гальмівний шлях. Давайте зробимо висновки. На маленьких швидкостях гальма будуть працювати, ну, однаково, адже потужності вистачає, але вже на швидкості тридцять кілометрів на годину різниця буде досить суттєвою. І чим більше ваша вага та швидкість, тим більше буде різниця. Хочу, до речі, нагадати, що ваша вага не впливає на гальмівний шлях, але за умову, якщо вас не лімітує потужність гальм. Зупинити тридцятитонну фуру можна так само швидко, як вісімсоткілограмову малолітражку. Ми про це знімали, до речі, ось тут відео. Тепер мені стало цікаво, до речі, яка різниця між гідравлічними та механічними дисковими гальмами. І, до речі, ми не дізналися, яка різниця буде в мокру погоду, бо кажуть, що вона може бути небезпечно велика. Якщо вас теж цікавить, залишайте коментарі, і ми обов'язково знімемо про це відео. Україна без сумнівів переможе. Зберігайте позитив. Це робити, звісно, зараз дуже важко, особливо коли ці покидьки катують наших захисників та цивільних. Бережіть один одного. Пока!